Коли Качі, оволодівши наукою воскресіння, з'явився до небожителів, вони з радістю вивчили от Качі ту науку й були задоволені. Зібравшись разом, вони сказали тоді виконавцю 100 жертвопринесень: «Сьогодні прийшов час показати твою силу. Вбий ворогів, о Пурандаро». Коли так сказали йому ті зібрані там боги, Махаван промовив «Добре», і разом з ними виступив у похід. І тут, от у лісі, він побачив жінок. Ставши вітром, він змішав увесь одяг дівчат, які грали там у лісі. Точно це був сад Гандхарви Читраратхи. Ті дівчата, вийшовши разом з води, узяли своє вбрання в такому ж порядку, як були його поклали. Але при цьому одяг Деваяни узяла тоді Шарміштха, дочка Врішарпавана, не підозрюючи, що їх одяг переплутано. Тоді через це між обома Деваяною та Шарміштхою відбулася суперечка. Деваяні сказала: «Навіщо ти береш моє плаття? Ти моя учениця, о асурська дочко. Якщо ти не звикла до чемного поводження, не буде тобі добра». Шарміштха мовила: «Твій батько, ставши смиренно, постійно, начебто підлеглий, прославляє мого батька й шанує його, в той час, як той або сидить, або лежить. Ти – дочка прохача, який прославляє та приймає милостиню. Я ж дочка того, кого прославляють, хто дає, а не приймає милостиню. Беззбройна й мізерна, ти повинна тріпотіти перед озброєною. Ти хочеш мати в мені суперницю, але я не вважаю тебе рівнею». Потім Шарміштха кинула в колодязь схвильовану Деваяні, що вхопилася за плаття, а сама відправилася додому. Вирішивши, що вона загинула, Шарміштха в гріховній упевненості пішла додому, не заглянувши в колодязь, бо була охоплена гнівом. Тим часом до цього місця під'їхав Яяті, син Нахуші, який хотів полювати. Його кінь та заводні коні були стомлені, а сам він мучився спрагою. І той цар, син Нахуші, побачив там колодязь, в якім не було води. Коли він заглянув у нього, він побачив там дівчину, подібну палкому вогняному полум'ю. І як тільки кращий із царів побачив її, він запитав дівчину, яка своїм виглядом нагадувала безсмертних, заспокоївши її вельми ласкавими словами. «Хто ти, юна красуне, з миноподібними нігтями та з сережками з дуже блискучих дорогоцінних каменів? Ти, здається, давно страждаєш? Чому ж ти страшно зітхаєш та журишся? Як ти потрапила в цей колодязь, що заріс чагарником із травою? І чия ти дочка? Розкажи про все, о прекрасна станом».
Деваяні сказала: Я дочка того Шукри, який оживляє дайтів, убитих богами. Тепер він не знає, що зі мною. Ось моя права рука з мідноподібними нігтями на пальцях, о царю. Візьми і витягни мене звідси, бо ти, на мою думку, шляхетного походження. Я знаю тебе як мирного, обдарованого могутністю і славою. Тому зволь витягти мене з цього колодязя. І, довідавшись, що вона брахманка, син Нахуші схопив її за праву руку і витяг з колодязя. І, витягнувши її поспішно з того колодязя, цар Яяті, попрощавшись, повернувся в своє місто. Деваяні мовила Хурніці: «Йди-но хочеш, о Хурніку, розкажи все моєму батькові. Тепер я не можу увійти в місто Врішапарвана». І, відправившись поспішно до палацу Асурів, Хурніка, побачивши там Кав'ю, сказала йому так зі схвильованим серцем: «Говорю тобі, о премудрий, Деваяні вбита в лісі Шарміштхою, дочкою Врішапарвана, о найщасливіший». Почувши, що дочка його вбита Шарміштхою, Кав'я засмутився і відправився поспішно розшукувати в лісі свою дочку. Тоді, побачивши в лісі свою дочку Деваяні, Кав'я схопив її в обійми і сказав зажурено: «Усі люди досягають щастя й нещастя з власної провини. Я вважала, що ти мала помилку, а те, що зараз відбулося, її спокута». Деваяні мовила: «Чи буде для мене спокута, чи не буде, слухай уважно, що мені сказала Шарміштха, дочка Врішапарвана. Вона дійсно сказала, що ти найманий співак дайтів. Шарміштха, дочка Врішапарвана, з очима, які почервоніли від гніву, зухвало сказала навіть такі уїдливі й брутальні слова. Ти дочка того, хто прославляє, просить та приймає милостиню. Я ж дочка того, кого славлять, хто дає, а не приймає милостиню. Так знову і знову сказала мені сповнена пихи дочка Врішапарвана, Шарміштха, з очима червоними од люті. Що я, о батько, дійсно дочка того, хто прославляє й інших, приймає милостиню, то я вже сказала подрузі, що вмилостивлю Шарміштху. Шукра мовив: Ти не дочка того, хто прославляє інших та приймає милостиню. Ти, о Деваяні, дочка не найманого співака, а уславленого брахмана. Про це знає сам Врішапарван, Шакра і цар Яяті, син Нахуші. Адже незбагненне брахмо могутнє, що не має собі рівного, є моєю силою.